Слава Україні, друзі! І сьогодні ми знову відправляємося в нашу експедицію. Я дуже люблю ранки, тому що зранку у мене є мій особистий водій, а
Привіт, привіт.
ввечері особистим водієм стаю я. Тому, в принципі, я люблю ранки більше, ніж вечір. Ти їдеш потім такий втомлений трошки після цієї всієї копки, після цих походів по полям. Ну, менше з тим. Сьогодні їдемо на цікаві місця. Сьогодні у нас є такі три точки, які треба перевірити. В принципі, їдемо недалеко, тому що, ну, скажімо так, поля вже потрошку засіють, і краще перевірити те, що хоча б не буде так обідно біля себе. Я маю на увазі, що ти не будеш витрачати цілий день для того, щоб їхати на місце, і потім ще півдня, щоб повертатись. Тому їдемо зараз недалеко від Києва. І якщо все буде ок, і сьогодні і добре, то, можливо, завтра вже поїдемо трошки далі. Ми вже на місці, фактично, на жаль, вийшло так, що йшли дощі майже тиждень, і неможливо було взагалі майже, ну, як сказати, неможливо було. Взагалі там дорога така, що якщо б ми просто на своїй машині легковушці поїхали, то я думаю, що ми просто залишились би тут, визивали б якийсь трактор, евакуатор, ну, коротше, я думаю, що ми нормально просто би не вибрались. А минулого разу я приїжджав в це місце, перевіряв осінню, і тут просто було все засіяно частково, частково просто була якась соя, ну, в общем, неможливо було ходити і незручно. Коротше кажучи, місце було абсолютно непридатне для того, щоб тут взагалі щось перевіряти. А зараз, наче все правильно, все гарно, все як має бути. Але через те, що йшли дощі і, блін, ми намагались проїхати в одну сторону спочатку, потім в іншу. Ніфіга, ніфіга, блін, не виходить. Ну, тут, до речі, нормальна дорога, слухай.
Ну там знизу могли бути ями.
Ну, да. Коротше кажучи, як бачите, зараз полечко прям правильне, прям все гарно, все добре. А от осінню у нас було взагалі все в сої. Коротше кажучи, зараз що у нас? Прийдемо на місце, будемо перевіряти. Роботи тут багато, поле велике і частинки там, де може щось бути, вони розкидані так. Чуні говнодави, тому що, звісно, земля вся прям максимально така тягуча.
Покажи ж мої нові модні.
О, дивіться, от Маші взяли такі от гарнесенькі. Ну, а я в олдскульних. Да, такі от. Коротше, все, ребят, зараз будемо йти вже ближче до нашої точки.
Там будемо ховати сумочки і розбирати прибори. І починати, думаю, що я вже включусь, коли будемо в полі, якщо на зв'язку. Бачите, друзі, от ідеш, в принципі, майже всюди тебе зустрічає кераміка от така от гарненька. Майже всюди. Але немає сигналів. Немає сигналів. Тобто можна зробити такий от висновок. Поки що місце, скоріш за все, просто дуже сильно і давним-давно вже вибито. Але не факт. Тобто будемо дивитись. Будемо дивитись. Поки що взагалі знахідок немає. Одна з перших знахідок, друзі, така от накладочка. Чи просто обломок. Ну, хоча б щось, але, звісно, це прям дуже-дуже щось незрозуміле і маленьке. Такі справи. Друзі, тільки що вискочив сигнал. Я не сказав би, що він цікавий, але такий об'ємний. Бачите, такий от кусочок браслета. Чи можливо не браслета, але такий кусочок приємний бронзи. Цікавий. Досить великий, такий, не часто трапляється. Ну, це от так, в принципі, поки що перший сигнал. Подивимось. Такого більш-менш габаритного предмету. Так, друзі, у Марії є знахідка. Досить гарна. Такий от скіфський нак. Малесенький, але ціленький, гарний. Клас. Це завжди приємно. Дуже круто. Вітаю, вітаю. Взагалі торчав прямо в землі зверху. Отакий от ключик. І він не залізний, а чи то зі свинцю, чи то з бронзи. Треба буде помити, подивитись. Ну, це однозначно ключик по Русі. Такий гарненький, ціленький. Вообще клас, дуже класний. Такі от саме з кольорового металу я взагалі не знаходив ніколи. Тільки з чормету, з заліза. Так що такий от гарнюня. Друзі, тільки підходжу до дружини, кажу, все, треба йти, ніхіра немає. Якісь кусочки лізуть, там ключик, ніфіга, блін, там наконечник. Ну, в общем, вже все, типу, вже планував йти додому. Тут бац сигнал, підходжу і показую вам одразу майже в live режимі.
Хусточку, щоб його почистити, бо там дуже гарні узори.
Ану, ану, показуй.
Ти що, яка гарнюня, який класний.
Ой, подивися.
Блін, ну просто вообще клас, ціленький.
Ой-ой-ой.
А ну можна?
Ой, треба його. Да, може, ти краще почистиш.
Ні-ні, я обережно просто покажу нашим підписникам.
А, до речі, підписники 2-0.
<laughs> Блін, який гарний, який він гарний, це просто клас. Друзі, ще одна приємна знахідка. Досить непогана. На жаль, така погнута, але все одно. Така от накладочка з узорчиком гарним. Вона повинна бути прямою, але, на жаль, трошечки аграрії її не пожаліли. Ну, я помию, як завжди, рубриці знахідки за день. Я вже в кінці відео все вам покажу, як це завжди роблю. В кінці відео вже помию і побачимо її у всій красі. Але все одно досить гарна штука. Так, друзі, сигнал, причому я його побачив, навіть не розкопуючи, зараз покажу вам вже від першого лиця. Достатньо впевнено Equinox я побачив. Такий от гарний, гарне вістрічко. Скіфський нак. Ай, щось воно не фокусується. Такий от гарнюня. Клас. Супер. Я думаю, що ми просто запізнилися років на 10 на те місце. Але все одно щось зловили, не дивлячись на те, що там його довго б'ють. Ми просто насправді дуже недалеко від Києва знаходимося відносно. Тому я не здивований, що воно вбите максимально. Ну, а що я можу сказати? Нормально. Вже на пусті, ще півдня є. Я сподіваюся, що ми ще щось сьогодні зловимо. Ну, поки що Equinox 900 і Vanquish 540, я вам скажу, на рівні абсолютно. Так що не купляйте собі супердорогих приборів. Щось воно може краще бачить, але якщо поле вибите або взагалі немає знахідок, то ні один прибор вам не допоможе. Тому добре, друзі, йдемо до машини, далі включусь. Так, друзі, ми вже на місці. Приїхали на поле, начебто все гарно, все добре. Рівнесенько можна ходити. Зараз будемо починати, вже трошки втомилися. Час вже майже 5 годин вечора, тому, бачите, вітер дуже сильний. Я з GoPro майже не знімаю, тому що буде просто це шипіння неприємне. Тому буду вже включатись, коли щось буде. Сподіваюсь, що щось буде. Тому, друзі, на зв'язку. Вітер сьогодні цілий день прям, ну, дуже сильний, взагалі некомфортний. Тому я вже буду включатися періодично, коли буде щось під катушку попадати. Все на зв'язочку, друзі. Надіюсь, сподіваюсь, скоро вже знову включусь. А ну?
1740.
Ага.
Або 740.
Да, 840. А, ну це копійка серебром. Миколи Першого.
Такий звук був приємний.
Ну да, це ж мідь. Ну прикольно все одно. Чого?
Ну, я в цьому сезоні ще монет не знаю.
Да, прикольно. Клас. Друзі, чесно кажучи, думав, що шмурдяк якийсь вообще. А вилетіла приємна штучка. Срібна бусинка. Вон така ціленька. Маленька, но приємна срібло. Так що непогано. Сподіваюся, що ще ловимо. Так, друзі, спустились в ярок такий. І після бусинки оцієї гарної ще один сигнальчик схопив, прям класний, зараз покажу вам. Досить впевнено. В принципі, ямка не глибока, але все одно. Дивіться, яка красота. Яка гарнюня. Це, напевно, можливо, частина якогось предмету, але, як бачите, тут вона в такому звіриному стилі. Якась пташка. Можливо, це частина сульгами. А можливо, це повний предмет. Дуже гарний все одно. Бачите, в формі пташки зроблено. Дуже класно. Ну, ціленька, не поломана. Трошки погнута, але дуже гарна. Ще клас. Супер. Друзі, чисто очний пошук уже. Але дуже приємна штука. Вони завжди радують. Завжди такі приємні, класні артефакти. Дуже круті. Тому, можна сказати, ще один сигнал. Але вже без прибора. Так що йдемо назад. <laughs>
Їмо сосиски.
Да. Купили спирт, купили сосиски такі мисливські класні, щоб залити спиртом, все піджарити було гарно. Але головна ідея була моя це організувати, і я ж не взяв абсолютно ніякого палива, ні не сірників, ні зажигалки, нічого взагалі. Так що класно поїли, пожарили сосиски, зараз хаваємо сирими. Але, блін, апетит клас. Це я за що люблю коп, то що, блін, після того, як ти погуляєш, походиш, ти готовий майже все їсти, хоч, блін, кору дерева. Апетит просто шикарний. Так що їмо сирі сосиски, не жарені, дякуючи мені. Коротше, вже навіть, я чесно вам скажу, рука у мене болить тримати телефон. Тому зараз йдемо до машини, потім мию все, показую вам. І вже зустрінемось в наступному випуску. Так що, друзі, всім гарного настрою, тримайтесь. І хто копає, хороших вам сигналів. На зв'язку. Поки що не прощаюсь.
Друзі, всіх вітаю, уже вдома. Всі знахідки помиті під водою, трошки почищені лагідною щіточкою і тепер готові до показу. Отже, пройдемось трошечки по моментам, по знахідкам. Це такий вже класичний звіт після основного відео. Отже, в цій експедиції трапилось дуже багато монеток. Ну як, відносно багато, тому що їх взагалі дуже часто і немає в полях, на тих місцях, де я ходжу. В принципі, вони не представляють ніякої для мене історичної цінності і цікавості, неважливо, які вони. Це, в принципі, не мій профіль, але все одно приємно, коли знаходиш їх. Це як такий бонус невеличкий. Тому звичайні радянські монети і одна монета Миколи І. Тепер перейдемо до більш цікавих речей. Ну, як зазвичай, це кусочки бронзи, накладочки якісь. Їх дуже-дуже багато. Різноманітні такі от речі, які неможливо ідентифікувати, але вони є. Тобто це такі атрибути місць, древніх місць, там, де жили, ходили люди. Тобто багато дуже таких оплавків, речей, кусочків, які вже ніколи не будуть цілісними предметами. До цікавого, дивіться, така штука. Це частина, така залізна масивна частина. І, як мені здається, це частина лопати, яка відноситься к періоду Київської Русі. Тобто оцю залізний такий накінечник, досить великий і моцний такий, його вдягали на дерев'яну основу і займалися вже землеробством або виривали якісь ями для фортифікацій, для житла, для будь-чого насправді. Землеробство, тобто рили ями такими от лопатами. Тобто вона, цей кант, це частина тільки лопати, менша її частина, скажімо так, вона набагато більша. Вона надягалася, от сюди вставлялася вже безпосередньо основа дерева, дерев'яна основа, і після цього вона забивалася, напевно, спеціальними штифтами або закльопками, і можна використовувати було спокійно це приладдя як лопату. Тобто це був такий лопата-накінечник. Частина лопати по Київській Русі. Дуже цікавий предмет, треба його розчистити. На жаль, він обломаний, звичайно, тому що це поля, але досить цікаво. Тепер перейдемо далі. З приємних моментів, звичайно, це кераміка.
Дуже люблю, дуже просто обожнюю різні намистинки, вироби скла, кераміки, а також прясла, які знаходяться по різним епохам. І от в даному випадку ви вже бачили його насправді, воно було гарне навіть коли я його знайшов просто з землі в полі, але після того, як його промили водою, воно стало ще гарніше. Досить приємна така, приємного кольору, такого, знаєте, рожевого, рожево-вишневого кольору. Прясліце дуже гарне, цілесеньке, тому піде в колекцію, дуже приємна штука. На жаль, інші частинки, які я вам не показував, вони розбиті. І, в принципі, тут навіть взагалі процентів тільки 20 ціліло. Тут половина. Але на них немає ніяких візерунків, малюнків, якихось таких специфічних символів. Тобто просто пряслиці були б гарні, якщо були б цілі. Так, на жаль, це просто вже частинки. Так що під оралами, під плугами воно все нищиться, на жаль. Отже, йдемо далі. Йдемо далі. Звичайно, це досить частий гість. Це такий скляний браслетик. Він такого, знаєте, темно-зеленого кольору приємного. Але, на жаль, це маленька частина браслета. В більшості випадків вони от такі от переломані, розломані, тому, на жаль, і така ж доля у цього браслета, є тільки маленька така частинка. Але все одно це приємна знахідка. Тепер по більш цілим знахідкам, друзі. Хрестики. Цей хрестик ви вже бачили, його після промивки він взагалі став дуже гарним. Тут були елементи черніння. Я знаю, що вони присутні були, але, напевно, трошки підстерлися, але в цілому хрестик в дуже гарному стані, класному. Трошечки його погнуло, але, в принципі, це все вирівнюється під час реставрації. На жаль, друзі, відео з цим хрестиком чомусь взагалі виявилось битим, і його неможливо було додати, просто чомусь не зберіглось нормально в телефоні, тільки є файл. Тому був знайдений такий ще хрестик. Класичний такий баскетбол. В ньому іще зберігалися емалі, досить такі гарні, різноманітного кольору вони бували. Це таких, бачите, формаціях кругленьких, прямокутних, тут були емалі. На жаль, емалі всі стерлися, і там просто зараз залишилась така вже окислена земля. Але в цілому, якщо його реставрувати гарненько, він теж більш-менш такий рівнесенький, бачите, трошки погнутий, то теж буде дуже гарний такий приємний хрест-баскетбол. Ну, баскетбол його називають просто серед спільноти. Насправді це теж просто хрест по Київській Русі 10-11 сторіччя.
До 12-го. І от такий от приємний теж, приємна знахідка. Вони бувають трошки більші, а цей трошечки менше, на жаль. Тобто вони взагалі трошечки більше йдуть по розмірах. Окей, добре, йдемо далі. Скіфські наконечники, скіфські вістря, це вже класика. В принципі, як і в минулому відео було їх два, так і в цьому відео їх теж було два. Цей такий досить приємний, але бачите, трошечки його все ж таки побили плуги, побило орала. Агрономи трошки не пожаліли його, тобто, бачите, трошечки він такий побитий життям. А от наступний, саме маленький взагалі в цьому сезоні, який я знаходив, він взагалі в ідеальному стані, як бачите, просто аж блищить. Просто його трошечки почистити, і він прям буде блистіти. Дуже приємний, гострий, де б його не пощупати, потрогати, він весь гострий, прям начебто вчора його зробили. От іноді стан цих скіфських наків, він просто шикарний, як і в цьому випадку. Дуже приємні знахідки, незважаючи на те, що вони маленькі і їх досить важко знайти, це важка ціль насправді. Вони завжди радують. Неважливо, що ти шукаєш, вони завжди радують. Добре, йдемо далі. Так, друзі, тут у нас накладочки різноманітні. Як оця накладка, наприклад, яка використовувалась, можливо, і на ремінь, можливо, також і на колчан. Досить приємна, з такими візерунками. На жаль, бачите, дуже сильно погнута, треба реставрувати її, але в цілому знахідка дуже приємна. Тут, на жаль, в більшості випадків це поломані частинки хрестика, пряжечки, браслета, накладки. Тут теж у нас частина прикраси поломана, фібулка поломана. Ця накладочка начебто не поломана, як мені здається. Тобто, бачите, є всі елементи деталі, але вона в таких коростах, наростах дуже серйозних, і зрозуміти, що там за малюнок взагалі невідомо, неможливо. Тому потребує реставрації і чистки в подальшому. І консервації, звичайно. Добре, перейдемо далі. З приємних моментів також це браслет. Такий досить великий, об'ємний, як бачите. Насправді, дуже рідко трапляється таке, що на полях, там, де регулярно їх просто ламають більшість предметів, на дрібні маленькі кусочки трапляються такі от великі речі. Тобто він теж, насправді, з утратами, він поломаний, відбитий, покарьожений, бачите, весь, але більша частина його збереглась, і це досить приємно. Це досить приємний момент. Тут є такий невеличкий візеруночок, якщо ви бачите. В цілому предмет класний, приємний і розміри вражають, тому що дуже рідко можна знайти от такі предмети цілі, от таких от розмірів великих, тобто майже як кисть.
Розміром. Так, добре. Тепер перейдемо далі. Ключик, я вам вже його показував. В чому цікавість взагалі цього ключика? Те, що в більшості випадків ці ключики вони йдуть залізні. Але цей виявився з олов'яностої бронзи. І це насправді велика рідкість, тому треба буде обов'язково його чистити, реставрувати. На жаль, звичайно, замочок, напевно, ми вже ніколи не знайдемо, до якого йшов цей ключ. Але сам ключ унікальний, тому що він зроблений з матеріалу кольорового. А більшість ключів, 99% ключів, які знаходив, вони були з металу, вони були з заліза. От. Так, тепер оцей предмет, який визвав у спільноти дуже багато насправді питань. Я особисто вважаю, що цей предмет більше схожий на заколку або елемент сульгами, або ж просто елементарно заколку, яку використовували на одязі. Але також, коли було таке обговорення стосовно цього предмету, дуже багато людей висказало свою думку стосовно того, що це писало. І також наводило дуже багато посилань на різноманітні сайти, джерела, археологічні розкопки, але просто елементарно, що мені в цій ідеї заважає прийняти її, тому що, ну дивіться, от навіть я візьму його в руку, мені незручно писати. Тобто дорослому чоловіку, насправді, писати таким писалом було б елементарно просто незручно, тому що воно маленьке відносно, бачите? Ну, таке от. Ну, якщо його, звичайно, випрямити, трошки воно буде більше, але все одно воно досить маленьке, і тримати в руках і писати щось на ньому, ну, не досить зручно. Тому я склоняюсь більше до варіанту, що воно використовується як декор до одягу. Але в цілому момент приємний, це така антропоморфна заколка, я вважаю, з головою грифона. Тобто досить приємна знахідка, класна. Добре, йдемо далі. Ну, це бусинки, не бусинки, точніше, а гіркі пуговички, які використовувалися на одягу. Тут, в принципі, оплавиші. Досить багато ми зустрічали, насправді, таких от кусочків, бачите, заготовки, скоріш за все, під пломби різноманітного типу, але всі вони просто не мали за собою ніякого інформативного поля, просто кусочки без якихось надписів і чогось такого цікавого. Накладочки, на жаль, вони всі поломані. Тобто вони мають гарний малюнок, але це все просто маленькі частинки, і вони поломані. Тобто нічого такого, бачите, це все обломки такі. На жаль, але були гарні предмети, коли були цілі. Також ще приємний момент – це така от срібна бусинка. Я вам вже її показував.
Насправді, на прикрасі їх було набагато більше, тобто це, напевно, 1/100 прикраси цілої, але все одно досить приємний елемент. Тим паче, що зі срібла. І от такий, як то кажуть, гвоздь програми <laughs> приємний. Зараз, можливо, вам буде погано видно. Я ще додатково ставлю фотографію, можливо, якось отак от. О, отак буде більш зрозуміло. Насправді, дружина знайшла оцей фрагмент, і вона думала, що це просто мусор, якась бронза або свинець. І вона була все покрите дуже сильним таким мощним шаром ґрунту. Важко було відтерти його, і вдома ми вже його помили. Чому я взагалі от люблю вдома показувати знахідки? Тому що вдома все ж таки є краща можливість це відмити, показати це в найбільшому такому якісному розширенні і більш-менш чисто. Тобто, дивіться, тут у нас бачиться процвітчий хрест, тобто це торгова пломбочка. Вона була повністю грязна, і коли ми почали все це вимивати, були приємно здивовані, тому що це реально торгова пломбочка невелика. Вони бувають різних форм, як квадратних, так і круглих, так і таких от трошечки своєрідної форми, такої безформленої, але тут явно видно процвітший хрест. Я вам зараз ближче покажу, як бачите. Ставлю зараз теж приклади такого форми креста. І виявилось, да, що це торгова пломбочка, досить приємно. Так що, друзі, так швиденько, швиденько пробіжалися по знахідкам. В принципі, непогано, слабенько відносно, але непогано. Сподіваюся, що в наступних виїздах буде більш цікавих речей, які вам зможу показати. Дякую, що додивилися до цього моменту. Залишайтеся на зв'язку і хай вам щастить, тримайтеся, всього найкращого. Чекаю вас на нових відео. Скоро уже на каналі будуть нові експедиції. Всього найкращого.